Цього літа в Україні замість співів пташок чути гул генераторів. Більшість з нас уже звикли жити з постійним шумом, бо ж по-іншому під час віялових відключень світла не буде. Проте існує ще одна проблема. Чимало генераторів підключені не за правилами і, відповідно, існує ризик отруїтись чадним газом. Ми опитали українців, чи відчували вони погіршення самопочуття. Пенсіонерка Валентина ділиться, намагається оминати місця скупчення генераторів.
Часто йдеш і біля цього кафе генератор, і там то просто аж дурно, і від цього шуму, і від цих газів.
Тоді як студентка Олеся в таку спеку дуже рідко відкриває вдома вікна, бо ж під її будинком стоїть генератор.
По-перше, він прямо під вікном і це шум. І по-друге, ну, віддає запахом бензину.
Встановлювати генератор поруч із житловим будинком категорично заборонено, застерігає Олександр Попов, який спеціалізується на генераторах.
Щоб вихлопні гази не попадали в приміщення, не попадали до відкритих вікон. І безпечною відстанню є 12 метрів до будівлі, до вікна.
Правила безпечного використання генераторів говорять, що місце для встановлення пристрою має бути визначене після спеціального проєктного дослідження для кожної кав'ярні чи то магазину індивідуально. Проте в нинішніх умовах часу на це немає. Тож Олександр дає рекомендації, які допоможуть вам встановити генератор безпечно.
Перше, не можна встановлювати генератори в закритому приміщенні, тому що обов'язково для генератора потрібне охолодження. Категорично не можна вихлопні гази виводити будь-де. Тобто це, наприклад, якісь витяжки. Вихлопні гази повинні бути виведені тільки спеціально виконаною трубою, спеціально розрахованими матеріалами, які витримують великі температури.
Олександр також наголошує, вмикати генератор одразу в розетку не варто. Для цього краще використати перекидний рубильник. А чи дотримуються цих правил? Разом з Олександром приїжджаємо у місце скупчення генераторів. Одразу бачимо генератор, що стоїть надто близько до кав'ярні.
Ну, по-перше, якщо буде невеличкий вітер, то вихлопні гази будуть потрапляти прямо на співробітників і на людей. А по-друге, вона дуже близько стоїть до морозильної камери, що це не дуже добре.
Наступним Олександр помічає неправильно встановлений генератор поруч із зоомагазином, що розташований у житловому будинку.
Вихлопні гази можуть потрапляти в будівлю, також вікна відкриті, які над генератором. Тому треба максимально це враховувати і ставити більш подалі від відкритих вікон.
Ми вирішили також і виміряти відстань між великим генератором одного із супермаркетів і житловим будинком. В середньому 1 метр людина проходить за два звичайні кроки. Тож крокую. І нараховую 9 кроків, що приблизно складає 5 метрів. Екологиня Анастасія Скок каже, улітку вихлопи небезпечніші, ніж взимку, бо ж надовше затримуються у повітрі.
Коли висока температура повітря, коли відсутність вітрів, не йде холодний фронт, тобто постійно ми маємо зону високого атмосферного тиску. За рахунок цього всі речовини, які виділяються отут, в зоні, де ми дихаємо, залишаються в зоні, де ми дихаємо. Якщо це знов-таки вулиця на 10 генераторів, повірте, воно і за добу не вивітриться.
Тож дуже важливо слідкувати за своїм самопочуттям, аби не допустити отруєння чадним газом. Перші його симптоми нам розповідає лікарка Майя Русалович, що лікує легеневі хвороби.
Перше, що помічають люди, це слабкість. І вони вважають, що це просто спекотна погода, зневоднення. Потім починається головний біль.
Проте ці симптоми легко зняти. Варто лише вийти на простір, де буде свіже повітря, та пити багато чистої води. А от якщо до симптомів додалась ще й нудота, не гайте часу та викликайте швидку. Це може бути отруєння чадним газом.